Всім привіт! Я вас вітаю на моєму вишивальному каналі. Мене звуть Оля, і сьогодні я знов до вас повертаюся, даби показати вам свої вишиті роботи і пошиті, трошки пошитого. Бо, знаєте, як і в багатьох, не було в мене дуже натхнення на вишивку. Ну, як не було? Дещо я так і вишивала. Але був час, коли мені хотілося трошки відволіктися, і в цьому мені допомогло шиття. Я, звичайно, не суперпрофесіонал, взагалі не професіонал. Був в мене там майстер-клас заниканий ще з двадцять першого року, але про це трошки пізніше розповім обов'язково. Ну і сьогодні я вам покажу, що, що ж я вишила. Ну, точніше, будуть лише готові роботи. Процеси, мабуть, я вам покажу в наступному відео чи через відео. Ну і, мабуть, приступимо. А, ще обов'язково хочу подякувати всім, хто до мене звертався з проханням відзняти відео. Е, дуже так чекали, і <laughs> я вам щиро-щиро дякую, що у вас є цікавість до моєї творчості. Мені дуже це приємно, і ви мене дуже сильно надихаєте. Дівчата, всім вам велике-велике привіт і величезне-величезне дякую. Ви мене так трошки підштовхуєте, щоб не забувати, що я інколи <laughs> ще й знімаю. Не тільки вишиваю, хоча я... Чому я рідко знімаю? Тому що я вишиваю, тому що мені хочеться більше сісти за голочку, а знімання відео е, дуже багато часу займає, підготовка, монтування, е, вивантаження на YouTube. Ну, це багато, дійсно багато часу. А хочеться сісти і повишивати, бо стільки ж багато краси заникано в тій норці, ну, в моєму випадку в скрині. Можливо, колись я обов'язково вам проведу екскурсію в мою скриню, яку я зробила, я колись обіцяла показати, але так це, цього і не зробила. Ну, ви вже зрозуміли, я і обіцянки. Вибачте, будь ласка. Е, я буду не по порядку показувати, але Якось так, хоча б приблизно. І так, це була друга завершена робота моя в цьому році, але вона для мене така більш знакова. Це Wintry Eve від компанії Dimensions, вишита по оригінальному набору, який я виграла у Маші Хітенко в групі Голочка за донат. Я багато дівчатам жалілася, що ніколи не виграю, якщо буде навіть три номери, два виграють, а мій буде єдиний, який не виграє. Так було завжди, окрім цього разу. Я не засмучуюсь взагалі, бо то, знаєте, там справа не в виграші, а аби та допомога потрапила у Маші, вона дійсно потрапляє куди потрібно. Я в тому сенсі, що щоб це було вчасно зроблено і, ну, ви мене зрозуміли. Я більш за це переживаю, <laughs> аніж за виграла чи не виграла. Ну, більш то, то таке вже. Це, це приємність. Я не очікувала, що таке можливо взагалі, але, як ви бачите, в моєму випадку можливо. І я довго з цим набором не тянула. Взагалі я збиралася його вишивати підбором, вже багато ниточок зібрала, тканина в мене є підібрана, ну, приблизно Цвайгард, але приблизний колір дуже-дуже схожий. І, як ви бачите, набір потрапив в мої руки. Я дуже сильно хотіла його розпочати, трошки там відволікли мене інші процеси, але я взялася за нього. З таким задоволенням, з таким, знаєте, натхненням я його вишивала. І легко він мені йшов. І взагалі ці кольори, ниточки, і сам дизайн, сама розробка, вона неймовірно чудова. Ну, звичайно, як і весь Dimensions, на вишита, точніше, робота. Через відео поганенько видно, через, а прев'ю та взагалі. Ну, прев'ю в мене вже немає, я, звичайно, залишки я подарувала, я не буду їх продавати, ну, не можна. Я вважаю, що так не можна. Олічка, чекаю від, тепер від тебе Вінтріїв. Привіт тобі великий. Ось, і ну, це просто краса. Кожен стібок – це мрія, бажання, і ну, я в цю роботу, вона для мене особлива, і я по-особливому до неї ставлюся, і по-особливому я в кожен хрестик вклала свою душу. Давайте покажу вам трошки ближче. Тут і півхрестик, от бачите, такий пухкенький. Я навіть вже не пам'ятаю, не скажу вам, скільки де складень, тому що ця робота вишивалась в мене січень-лютий, здається, десь півтори місяці я витратила на неї. Але кожен стібок мені, знаєте, як от бальзам на душу. Дуже мені подобається ця розробка, дуже подобається цей дизайн. Ну і взагалі будь-яка, ну, із старих Dimensions розробок це е, якась так, якийсь такий особливий витвір мистецтва. Дивіться, дерева, скільки оці тіні, як е, навіть світ, світло падає на сніжок на цей. А ось ця частина взагалі, начебто дійсно сніг е, посічений санчатами. Сніговички. Ну, Боріку моєму взагалі лише сніговички подобаються. <laughs> Ось. Мені дуже подобаються оці бленди, які на фоні. Такий затемнений ліс. Ну, дуже воно гарно. Давайте вам трошки ближче покажу деталі, щоб ви пороздивлялися. І хвірточка тут, бачите, ну все так. Один хрестик до одного лягає і виходить неймовірна, красива картина. Я обожнюю просто цю розробку. Це була нездійсненна мрія, але вона здійснилася, і хай буду тримати кулачки, хай кожен хрестик здійснить <laughs> ту мрію, яку ми вклали, повірте, вона спільна. Так що ось така краса в мене. Обожнюю, обожнюю, обожнюю. Далі. А далі, а далі є в мене подружка Юля, яка сказала: Оля, давай візьмемо щось і вишиємо разом. Ну, такий, знаєте, маленький спіль, спільний проєкт, спільний відшив. Я кажу, ну давай.
І ми з нею вирішили ось взяти ось цю поличку з іграшками. Ну, тут ведмедики, зрозуміло, це моє <laughs> найулюбленіше в вишивці. Тому я, ну, залюбки взяла його, до того ж Юля мені якраз його і подарувала на день народження. Він в мене був в американській збірці, і я цьому була дуже-дуже рада. Ну і взагалі, казали мені, що він надлегкий у відшиві, і так дійсно і вийшло. Вишивався, ну просто в льот, одна іграшка за іншою йшли так гарнесенько, легесенько, дійсно. Надзвичайно легкий дизайн, надзвичайно легка розробка, тому якщо ви там вагаєтесь брати Dimensions чи не брати, ось ця розробка саме та, яку можна брати навіть початківцю. Ось така краса. Подивіться, які вони гарнесенькі. Ну, я не буду казати, що я думаю про цього зайчика. Ну, для мене він наче віслючок. <laughs> А це начебто і зайчик, начебто і песик. Ну, <laughs> щось середнє таке. Ну, ведмедики, вони дійсно ведмедики. Обожнюю. І цього, і цього. Ну, всі вони такі гарні. Подивіться, які фрузлики тут гарні. Ну, розроб... розробником. Я взагалі люблю крутити фрузелочки. Ковдрочка така, печворкавська, гарненька. Ну, клас. Я не міняла нічого. І взагалі, знаєте, коли там хтось питає мене, чому ти не замінила? Тому що я люблю дістати набір, одразу його зап'ялити, поки в мене там сверблячка ще є, і почати. А коли я думаю, що мені треба піти, підібрати тканину, в мене така сверблячка от починається, знаєте, нервова. Є сверблячка е, по натхненню, а є сверблячка нервова. От починається в мене нервова сверблячка, і я не можу навіть відкласти. Тому я край, ну, надзвичайно рідко я змінюю тканину. Я просто захоплююсь тими людьми, які надлегко міняють. Юлечка, як ти, моє сонечко? Привіт тобі. Це Юля, яка, з якою ми разом вишивали цей проєкт. Ну, тобто вона свій, я є свій, але вона змінила тканину і вона велика молодець. Але це не я. <laughs> Я не міняю. Я вишиваю на тому, що є. І я отримую таке саме задоволення, уж повірте мені. Так, ось така краса ще в мене вишита.
Далі, далі я так подумала, треба якийсь міні-проєкт вишити до весни. От будуть квітнути дерева, піду і обов'язково в деревах сфотографую свого котика. Ну, що ви думаєте? Я вишила його, якраз квітли дерева. Я кожного ранку ходжу, гуляю свого пампушка. Дерева квітнуть, котик вишитий, але вони разом ніяк не зустрічаються. От взагалі. Тому вже дерева е, відцвіли, але котик мій на фотосесії так і не побував. Я залюбки його взяла в роботу, але трошки щось він так тугенько йшов. Це до того, що подружка моя завжди каже: Олечка, привіт тобі ще раз. Каже, тобі весь Dimensions легко йде. Ні, я ж тобі розповідала от про цього красунчика, що він не так легко мені йшов. А чому? А не знаю чому. Можливо, тут десь така, знаєте, часта зміна ниточки була. І це мені, мене так трошечки нервувало. <laughs> Але він вийшов дійсно чудовий. І ще мені не дуже подобались оці надзвичайно яскраві зелені кольори і рожеві. Я думала, що воно так буде занадто яскраво, крикливо, так, таке б слово підібрати. Не ніжно, а, ну, ви зрозуміли. Проте разом усе склалося гарно, як ви бачите. Ну, мені остаточний результат подобається. І подобається, як і гілочки ці, і квіточки, і бджілки. Навіть оце бедрик сонечко. Але тут у наборі у дві ниточки французький вузлик, а я ось думаю взяти розпороти і таки вишити в одну ниточку французький вузлик зробити, бо вони оці цяточки злилися зовсім. Оці лапусі рожевенькі. Мого котика темні, хоч в нього білі носочки, але в нього темні подушечки лапочок. А тут рожеві. Так люблю, коли у кошенят рожеві такі подушечки. Ось краса. Гарний котик. Але, як і усі Gold Petite від Dimensions, він не такий вже і легкий, як може здатися на перший погляд. Здається, така маленька роботка, але маленька та удаленька. Вуса в нього викладною ниточкою, в дві ниточки викладна. І бджолики.
Красунчик, обожнюю його. Гарний. Далі. Далі в мене була ось така красуня. Це савуня від Наталі Шаменко. Я коли побачила, зрозуміла, що поїду на весняну виставку Handmade Expo, яка в Києві проходила, і придбаю її. Так і сталося. Я, Ярослава, Юля, ми всі придбали цю красуню. Я брала з підвісом, але він мені не знадобився, тому що вона мені отак стоїть на дзеркалі, і кожного ранку, коли я роблю свої ранішні процедури дівочі, вона на мене дивиться ось такими очима. І я на неї дивлюсь такими самими очима, щоб ви розуміли. Тому що це моє відображення. Не, ну, вона ж не просто так на дзеркалі стоїть. Вона гарна, вона красива. І взагалі, ви ж знаєте, я сов люблю, і Борик мій також, тому ми знайшли спільну мову, можна так сказати. Задничок ось такий. Мені дуже сподобалося вишивати. Наталі легкі розробки і заготівочка, не пачкалися, ниточки світлі, як зараз покажу вам де. Ось така краса. Савунечка. Ще в мене, я так і завершила ось цю розробку, цей дизайн від Фрузелка. Це в мене так сталося, знаєте, запаморочення. Я казала, що більше не куплю фрузелка, але на виставці чомусь, ну, я люблю море, пташки, і, мабуть, так дуже скучила вже за морем, і взяла і купила. Але все вже досить. Які б гарні розробки не були, я не хочу більше купляти фрузелок. Там в мене ще є декілька давно-давно придбаних. От їх вишию і точно все. Купляти нічого не буду. А чому? Через те, що е, нитки брудняться дуже-дуже сильно. Пришиваєш, е, ну, максимум десять хрестиків і все. Воно брудно, воно, ну, негарно. А попрати, а як його попрати? Ну, тобто, я не знаю. Попередньо чистити. Коли я почищу ту заготовку, якщо вона вичиститься, в мене пропаде усіляке бажання продовжувати і вишивати. Я ще не оформила, тому вони ось так в коробці і лежать і чекають, коли я все ж таки візьму себе в руки і доведу їх до ладу. Спочатку я вишила одну, оцю, з пташ... пташкою і човником.
А потім взяла оцю, трошки вишила піску, кинула. Через два місяці повернулася, ну і вже завершила. Ну, нема чого тут вишивати, тут щось приблизно тисяча з чимсь хрестиків. Але, ну, так мене дратувала оця брудна нитка, що я не можу. Ось. Далі. А далі, а далі ми повертаємось хвилиночку. Точніше, не повертаємось, а йдемо далі, і я вам покажу і вишите, і зшите. Вишила я ось такий чобіток з котиком. Це компанія Dimensions. Він вже давно знятий з виробництва, доволі рідко зустрічається і у відшиві так само. Але мені пощастило придбати його і вишити. Я вишила не ім'я, а мрій. І буде ще ось тут пришита ялиночка. Ось така. Чому одразу не пришила, бо шила чобіток, а потім, ви ж знаєте, як завжди, відклала, ну зараз пришию і лежить. Чому ялиночку? Не тому, що я така люблю прикрасені. Ну, просто тому, що я вишила мрій, і він, і це слово виявилося не по центру, я якось так прорахувалася і гарно прорахувалася. І мені ліньки було його випорювати. Чесно кажу, як є. Чесно кажу, признаюся чесно, як є. І потім я вирішила, що пришив в мене багато гудзиків, усіляких новорічних або шармиків, тому я вже оцю ялиночку сюди пришию. Воно начебто і не туди, і не сюди, але все одно, мені здається, гарно виглядає. Ось такий чобіток, ось такий задник в нього є. Простібаний, тканинка від Лени. Залишу посилання на її сторінку в інстаграмі. Вона продає гарні тканиночки. Ось така тканинка. Всередині, звичайно, зелена. Шнурочок я поки що не робила, але ну, в мене жодного чобітка немає шнурочку. Я ще не вирішила, як цього робити. Ну, колись дойде до цього. Поки що так. І до нього, звичайно, я ж пошила ще і ось цей чобіток з Сантою і конем. Ну, тут ще ведмедик є. Така, такий кошик гарний з яблучками. У нього ось така зворотня сторона. Ну, мені здалося, що вона, ну, гарно підходить. Всередині ось така Всередину, окрім нас, вишивальниць, більш ніхто не заглядає. Скажу вам чесно. Моїм дітям взагалі на це все одно, яка там всередині тканина. Їм головне, щоб отут гарно було і все. То, що там всередині, ну, я ж вам казала, розповідала колись. У мене є ще два чобітки ось таких. І от мій молодший син Боря, колись я цю історію розповідала, взяв оці чобітки два і вдягнув на ноги і приходить до мене. Мама, дивися, як я можу. У мами серце ледь не стало, щоб ви зрозуміли. Ну, я, щоб дитину не лякати, кажу, Борік, зніми, будь ласочка, це не для цього. <laughs> Тут в мене ось така тканинка, а тут ось така. Я оцю взагалі обожнюю. Шкода, що лише один відріз був, вона гарна просто. Цієї в мене більше. Можливо, якийсь ще чобіток оформлю. Так що в мене вже чотири чобіточки є. Бачите, в цьому році вишила і вже її оформила. Я собою дуже-дуже пишаюся. І далі, що я ще пошила? А пошила я величезну-величезну торбу. Ну, торба — це дуже громко сказано. Ось таку сумку. Подивіться, яка тканина. Ну, по-перше, це ведмедики. По-друге, це сумка дорожня. Я їх обожнюю, тому що я, я можу вишивати в машині, в потязі, ну, де завгодно. Я і можу піти з дітьми в кафе, і там сісти і вишивати. Я взагалі в цьому нічого поганого не бачу. І мені потрібна сумка була, або на зустрічі вишивальниць, вибачте, відволікуся. Мені потрібна була сумка, щоб влазив мій станок. Це був майстер-клас, придбаний в двадцять першому році у Світлани, нашої україночки, яка виїхала за кордон. Вона там робила якусь акцію, здається, я вже не пам'ятаю. І я придбала цей майстер-клас, думаю, о, клас, пошию обов'язково. Ну, я довго збирала тканини, підбирала, стільки варіантів було. Але, як ви бачите, я е- зупинилася на ось цих. Стільки я її розпорювала, стільки я її перероблювала. Тут тримачі для ручки. Ручки ще нема, тому що треба мені карабінчиків поїхати пошукати. Тут ось під карабінчики. Далі, ось тут є клапан такий. Він на магнітних кнопках. Давайте зверху ось така ручка. Ззаду ось такий карман. Тут також ведмедики. Він гарний тут.
Поміститься багато чого. Далі клапан ось тут на кнопках. Тут також карман на кнопці. Тут такий великий карман один. Тут три невеличких. І середина. Всередині ось такий карман. Сюди схему можна щось таке покласти. Ось мій станочок, який я. Ось, щас я зараз отак вам. Станочок мій, який Лена мені допомогла. І сюди же пошила я ось таку міні, так, не косметичка, маленьку таку торбиночку, органайзер, ну, пенал. Для чого? Для того, що я сюди зазвичай вожу з собою смітничок, треба пошити з ведмедиками до сумочки, щоб був парний. Ось такий в мене дорожній чохольчик для ножиць маленьких, премакс. Голочки тут в мене, тримачі для канви, ну і кремчик для рук. Оце я таке зробила. І я дуже-дуже сильно собою пишаюся, дуже сильно собою задоволена. Так, в карман полізла. Оп. В мене тут буде мої процеси дорожні, які я там на зустріч я спокійно можу поїхати зі станком, тому мені зручно. І мені потрібна була саме така сумка. І як добре, що я не поспіхом почала шити по майстер-класу аби з чого, дочекалася. І я собою задоволена. Для мене це складний виріб, мені було доволі складно, але я як з підбором тканин задоволена собою, так і з пошивом задоволена. Мені сподобалось, що в мене вийшло. Тому ось така краса в мене вийшла. На цьому я хочу завершити. В наступному відео, можливо, я вам покажу свої покупки. А через відео, мабуть, буде відео про е, процеси і про всі мої процеси. <laughs> Процеси і процеси. Тому я дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Я вам бажаю мирного неба, здоров'я, посмішок. Насолоджуйтесь кожною хвилиною. Бережіть себе, своїх близьких. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей. Па-па!